Йоу, ребзя, всім привіт! Ви на каналі Владислава Фарисея. І сьогодні в нас знову класний ролик. Ну, як ви вже поняли, в мене тут не класних роликів не буває, але тим паче. Окей, під випуском, який я робив неділю тому, мені залишили коментар. Да? Тобто відео називалося HTML практика для тестування. От, і як роблять HTML веб-сайти. Ми з вами подивилися, як практикується, робити веб-сторінки і так далі. Ось. І тут є такий коментар. Моя особиста думка, якщо це все-таки практика для QA, я би ще додала, як можна це застосувати до існуючих сторінок. Практичний кейс. Розробник зробив якусь нову сторінку сайту, але чітких вказівок в дизайні не було. Як QA може перевірити різні варіанти стилю кнопки чи тексту якогось поля, використовуючи DevTools, щоб розробнику потім не казати "зроби трошки зеленіше, більше" і так далі. А саме скинувши конкретні параметри. От, це дуже класне питання, і саме цим питанням ми сьогодні займемось. Тому погнали! І так, перед вами сайт для перегляду фільмів Бас Кіно. Я вже його трохи тут зашаманив для того, щоб вам потім на конкретних прикладах, як попросили мене в коментарях, поміняти, показати, як використовувати Chrome DevTools для тестування веб-сайту на реальному прикладі. І так, ми бачимо веб-сайт. Зразу бачимо, що він якийсь трохи карявий. Да? Давайте його трошки збільшимо. От. Бачимо Бас Кіно, далі фільми новинки топ-250. Бачимо, що у нас одразу. У нас табло, на якому написано фільми новинки топ-250, залазить трошки за оці всі наші значки якогось ну, способів зв'язку. Далі бачимо, що кнопка серіали взагалі кудись з'їхала і ще й вона червона. Далі бачимо, що нам ріже глаз кнопка пошуку, яка якась яскраво салатова. От, далі, що нам кидається в очі, що новинки кіно 2021-2022 року теж якийсь, ну, шрифт якийсь занадто великий. А ще якщо розібратись трошки більше, то тут взагалі різні шрифти. Бачите, фільми новинки топ-250 написано наїскосок трохи і тоненьким, а тут написано жирним і таким прямим шрифтом. Далі в нас є якийсь опис сайту, де написано на сайті і далі бла-бла-бла. Ви можете смотреть, да, тобто, ну, ясне діло, що, напевно, такий дизайн не задумався, да? Тобто бла-бла-бла, там не повинно бути надписі. Далі ми починаємо листати і бачимо, що в нас деякі картинки фільмів, ну, вони якісь покрашені, да? Тобто не відображаються. Вот. Далі бачимо, що в нас і тут шрифт злетів, да? Трошки, бачите, Рубі Гельман, приключення когось там, не знаю, нічого не видно, да? У нас шрифт заліз за рейтинг. Далі дивимось на сторінку ну, перегляду і бачимо, що в нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, потім опять 1 іде, да? Тобто потім 8, потім опять одиничка. Тобто бачимо, що в нас неправильна пагінація. Вот. І отак от своїм незамиляним оком ми вже побачили з вами, ну, як мінімум, там 8 чи 10 баг. Да? Тобто бордер, шрифт, кнопка серіали, салатова кнопка, тут неправильний шрифт, неправильний розмір, тут неправильний текст, тут неправильно покрашені картинки.
Тут надпись позалазила, тут неправильна пагінація і так далі. І ми, як тестувальник, з вами зараз вступаємо в роботу. Окей, що ми з вами робимо? Ми з вами, понятне діло, відкриваємо Chrome DevTools. Це кнопочка F12. Вот. В цій вкладці у нас є. Ну, блін, я закрив, відкрийся. Є багато різних всяких вкладок, але нас цікавить вкладка Elements. В вкладці Elements ми будемо сьогодні з вами і працювати, тому що ми пам'ятаємо, що на тому уроці ми з вами якраз в цій вкладці дивились верстку HTML сторінки. Окей, у нас є така функція, як вибрати елемент, да, тобто select an element in the page. Да, тобто ми нажимаємо цю функцію, і за допомогою мишки, куди ми наведемося, той елемент у нас вибереться. І давайте будемо з вами по порядку дивитись, що нам потрібно. Давайте почнемо з салатової кнопки "Пошук", поиск. Нажмемо на неї і побачимо десь, де вона відображається. І рядом біля неї в нас відкрилось посилання на її CSS стилі. Да? Тобто у нас є вкладочка Styles, вот, і ось її стилі. І бачимо, що у нас є колір background, тобто зелений, і шрифт цього, не шрифт, а ID-шка цього кольору. І ми бачимо реально, що ця кнопка, ну, вона реально ріже глаз, вона сильно яскрава, і вона вибивається з цього сайту. Тому давайте з вами будемо підбирати колір. Думаю, вам видно. Давайте трошки збільшимо. Будемо підбирати колір. Окей, ви нажимаємо. І бачимо, що ми можемо вибирати колір. Окей, бачимо основну стилістику сайта. Вона якась чорно-фіолетова. І давайте підбирати будемо якийсь колір теж чорно-фіолетовий. Так, а ну вернись. Ага, от. Так, ну давайте переведемо сюди значення. От більш темніше синя. Ну, синя, бачите, вже не так. Так, ну давайте чорну. Давайте чорну попробуємо. Ну, чорна, наче теж якась, ну, не знаю. Давайте, може, фіолетову, да? У нас тут якісь фіолетові відтінки. О, фіолетова, бачите, вже якось прикольніше, може, трошки темніше її зробити. А взагалі, давайте подивимося, який колір ось у цього вікна, у цього бекграунда. Вот. Чи можемо ми знайти його колір? Так, давайте. Ось оце салатове. Ну, ой, не салатове, ну, ви поняли. Сама шапка темно-фіолетова. Так, і ми, мабуть, тут нема кольору, да? Тобто прийдеться підбирати на глаз. Ну, чи може я не там шукаю header. Ага, от header. А есть? Блін, а як ця полоска? Мені би б саму цю полоску. Ну, це воно все вместе, да? Ну, окей. Нас цікавить кнопка. Ну, в принципі, вже, дивіться, фіолетова кнопка вже плюс-мінус підходить. А, дивіться, ми можемо побачити якісь тут інші, бачите, ось оці кольори. Вот, і ми можемо цей шрифт, ось оцей номер, підставити. Давайте його просто скопіруємо. І давайте підставимо сюди. Вставляємо. О! Enter. О, бачите, вона вже співпадає. Можна навіть трошки темніше. Ось ці всі кольори. Я думаю, де вони ділись, їх шукав не в тому місці. Давайте так. Ну, Ну так, трошки виділяється. Мені кажеться, світліший потрібно, да? Тобто буде приятній глазу, коли буде світліший. Вставляємо світліший. Да. Дивіться, кнопка пошук уже з вами зроблена. Вона вже якось краще, красивіше дивиться, так не і не виділяється і не ріже очі. Окей, далі давайте розберемось з цим великим бордером. Да? Він закриває наші якісь дані додаткові і взагалі якийсь з нього непонятний розмір. Давайте його знайдемо, так, наведемося на нього. Давайте так. Так, відкриємо. І подивимося, що в нас тут є. Так, це ж воно. Давайте отак наведемося. Да, отак. Общий розмір беремо, захватуємо і дивимося його параметри. Да. Так, у нас тут є font size. Давайте виключимо. Ого, ага. Ага. Тобто font size потрібен, але бачите, якщо його виключить, воно стає нормальним, якщо включить, стає великим. Але в нас тут розмір 120. Давайте попробуємо поміняти розмір на 100. О! А ну. Розмір 100. Слухайте, ну, наче прикольно получилось. Да, наче воно, ну, окей. А, і тут, бачите, помінявся шрифт. Тобто я поміняв шрифт взагалі по всій сторінці. Мабуть, і тут внизу теж шрифт помінявся. Да, бачите, він помінявся. Тепер він у нас не залазить. Тобто проблема була в тому, що в нас був font size, да, тобто розмір шрифта занадто великий. Тобто в нас було 120 стояло, і за цього воно було таке великим. І за цього, бачите, деякі фільми перекривали один одного. Вот. А коли ми поставили font size 100, а ну, поміняйся обратно, то вже наче все окей. Вот. Далі ми бачимо, що в нього все рівно якийсь, тут якийсь, ну, воно наискось написано, а тут прямо. Давайте шукати цей текст. Давайте наведемося отак. Найдемо. Ага. І отут от десь пошукаємо стиль, який у нас відповідає за цей. Ага, бачите, воно нам навіть ругається. Font style. Бачите, воно нам підсвітило цим. У всіх галочки сині, типа все окей, а тут нам підсвітило таким от треугольничком попереджуючим. І написано Invalid Property Value. Да? Якщо ми наведемо, не знаю, видно вам, давайте я так увеличу, підніму. Бачите, цей треугольничок, ми наводимо на нього, і написано Invalid Property Value, да? Тобто якесь невалідне значення. І ми бачимо, що це значення в нас написано bold. Окей, для того, щоб дізнати, який font style ми можемо примінити, нам взагалі в google потрібно загуглити, типа, font style и, які бувають. Але ми не будемо витрачати на це час, тому що ви можете це зробити самі. А я просто напишу слово normal, да? Нормальний. Normal. Ой, тільки не з великої букви, а з маленької normal.
Окей. І бачимо, що все, тепер нема цього треугольничка, да? У нас все окей, работає. І фільми, ну, надпись оці фільми, новинки топ-250 стали такого ж текста, як і інші. Да? Тобто ми ще й справили одну багу, але ми розуміємо, що це ми справили тільки для себе. Тобто ми ці всі баги потрібно оформляти окремо в жирі і заводити на розробника. Я вам просто показую як приклад, як тестується сторінка, де що дивитись, міняти, як підбирати і так далі. Да? Тобто ви вказуєте, що font style в такому-то класі, да, от такий-то клас, скидуєте силочку. Вот, надо поміняти з там болта на normal, чи там текст кнопки, да, яка знаходиться в такому-то стилі, да, find button. Надо поміняти background, там колір у нас був якийсь там бла-бла-бла, колір. Я извиняюсь, такого даже кольора нема. Ой, це, блін, як Ctrl-Z? Блін, все отмінив. Ладно, сейчас поправлю. Ну, коротше, ви поняли, що треба поміняти шрифт, який був, вернее, не шрифт, а ID кольора таке, яке було, на отаке. От, і вказуєте. Так, давайте вернемося обратно до цих фільмів. Поставимо normal. А, блін, Ctrl-Z пару раз нажав, і воно все. Що таке? А, Normal. Normal неправильно написано. Normal. Normal. І розмір борта надо не 120%, не борта, вернее, а шрифта, а 100%. О, вот. Окей. Далі давайте з вами розберемося з оцією от кнопкою серіали. Во-первых, надпись, вона якась красна. Вот, якщо ми на неї наведемося і пошукаємо, де вона тут в стилях. Да, а де вона тут в стилях, непонятно. Так, а ну давайте здвинемося, давайте ще раз. Так. Прямо на неї наводимося. Да, бачите, колор у нас висвічується FF і там якісь нулі. Так, давайте шукати цей FF нулі. Ага, ось він, да? Тобто, якщо ми його виключимо, да, вона стане якоюсь сірою. Окей. І давайте, ну, колір нам треба, наприклад, чорний, да? Тобто, ось у нас є колір цих інших надписів, і ми просто можемо його позаїмствувати, да? Скопіруємо його цей 41, 41, 41 і вставляємо сюди його. О! Тепер вона стала такого кольору, але бачите, вона трохи з'їхала кудись, тобто вона десь у нас внизу. Нам треба пошаманити трохи з розміром. Давайте знайдемо розмір взагалі цієї кнопки. Находимо кнопку, нажимаємо. І тут у нас є внизу. Так, моя морда вам мішає. Давайте мою морду куди-небудь захват. Так, большая камера. О, давайте, да, так, скриємо. Тут у нас є розміри кнопки. І давайте дивитись. Бачимо, що тут 50, тут 29, тут 25, тут 80. І ми бачимо, що це якось непропорційно. Ну, якщо з цієї сторони 25, то, наприклад, і з цієї сторони должно бути 25. А ну, давайте попробуємо примінити. Нажимаємо Enter.
Трохи щось помінялось, окей. Якщо з цієї сторони 29, давайте з цієї сторони попробуємо 29. 29. О, окей. Щось трошки вже вимальовується, да? Тобто вже вона трошки, але все одно якось воно низько. Давайте не 29, а давайте 20 попробуємо. О, і ще краще стало. Давайте не 20, а, ну не знаю, 18, наприклад. О, тепер, ні, ну вона все одно не в рівні, да? Тобто, давайте, не, давайте скільки? 15. О, тепер мені кажеться, вона в рівні. Так, тепер тут ще якась синя полоска її якось перекриває, нічого не можу понять, що це таке. Як убрати цю синю полоску? Давайте шукати. Опять знаходимо цю кнопку, ось є якісь параметри. Так, бекграунд. Він взагалі робочий, не робочий. Щось тут не то. Оце що це таке? Непонятно. Тут теж непонятно, нічого не міняється. Ну, бачите, методом тика будемо пробувати. Чи міняється, подождіть. Enter. Ні. Так, тоді оставимо. Так, оце що це таке? Тоже непонятно. Угу. Так, color. Як убрати цю синю полоску? А ну, подождіть. Так. Угу. Border якийсь. Lifestyle. Тобто не бійтесь нічого клацать, воно все одно нічого не зламається, а так ви хоч научитесь отак от методом тика провірять, що, як і зачем. Так, бекграунд. О! Нашов бекграунд. Був виключений бекграунд. Да? Тобто ця кнопка, бачите, вона повинна виділятись, тому що вона веде нас на окрему якусь сторінку серіалів, і вона, бачите, в неї був вимкнутий бекграунд. І я просто це знайшов. Ну, я це, в принципі, знав, бо я це робив, але тим паче я вам просто показав, як методом тика, отак от пройдя по всьому стилю елементів, ми можемо знайти той чи інший баг. Окей, з цим розібрались. Давайте дивитися далі. Далі ми з вами замітили, що у нас текст якийсь тут кривий. Да, на сайті бла-бла-бла. Давайте знайдемо. Для цього нам уже понадобиться не CSS, а HTML. Вот в HTML, так, а ну, закрийся. Ми знайшли цей тег, відкриваємо його. І бачимо текст, який у нас тут написаний. І бачимо, що дійсно на сайті написано бла-бла-бла. Окей, і нам треба відредагувати цей текст. Ці бла-бла-бла стираємо і пишемо на сайті, не знаю, баскіно, баскіно. Так пишеться баскіно. Ой, чи не через нолік, через О. На сайті баскіно. Ну так уже, в принципі, трошки краще виглядає, да? На сайті баскіно. Ви можете там траля-ля, ну, в принципі, текст у нас далі йде правильно. Далі ми бачимо, що щось не так у нас з картинкою. Да? Тобто картинка в нас не відображається. Барбі є, а картинки нема. Давайте знайдемо цю картинку. Наводимося на неї. І бачимо, що ця картинка знаходиться у нас в div dia content. Відкриваємо її.
Так, і шукаємо картинку, посилання на цю картинку. Так, а ну давайте ще раз. Угу, десь вона тут, це, наприклад, ця картинка должна знаходитися. Так, Baskino Films нет. Оце що це таке? Нет. Ага, вот тут, подожди. Це інші картинки пішли. А як картинку так стоять? Зараз ми знайдемо. Ага, вот, image. Нам сам image цікавий, да? Тобто ми навели спочатку неправильно, треба навестись на image. А, і вот наш image, да, вот Barbie, HTTP, upload, image, тралівалі. Так, давайте свою рожу верну вам, щоб ви любувались. І бачимо, що в нас тут, мабуть, щось не так з урлом. Дивимося, дивимося, дивимося. Ну, як ми можемо це подивитися? Скопірувати зображення, ну, URL на зображення, відкрити в новій вкладці. І дивимося, що not found. Да, дійсно, такої картинки не існує. Давайте подивимося на розширення і бачимо, що у нас PNG з великої букви, напевно, неправильно написано. Давайте замість PNG напишемо JPEG. JPEG. А, подожди, ні, JPEG не так пишеться, JPG пишеться. Неправильно, хорошо. PNG давайте напишемо з маленької. PNG. Тоже not found. Подождіть, а як пишеться JPEG, да, мабуть, пишеться JPEG. Отак. Ні, а, я поняв. G через отаку J. А ну, давайте. Not found. Интересно, интересно. А, ну, мабуть, я тоді неправильно писав JPG. Давайте JPG отак через J напишемо. А ну. О! Огонь. Все, картинка Барбі отобразилась. Тобто ми тепер беремо правильне посилання і вставляємо її сюди замість цього. Це виділяємо. Отак от. Вставляємо. Нажимаємо Enter. О, ха! Кайф, да? Тепер у нас появилась картинка красива. Так, десь у нас ще одна була картинка погана поломана. Мега 2, Мег 2. Так, дивимося, що тут. Upload image. Угу. Так, 203. Тут теж непонятно, що тут я наваяв. Вот, але сама суть в тому, що ви не повинні розбиратися, підбирати отак, от як я тільки що підбирав формат. Ви повинні просто вказати, що ось по цій ссылці, копіруємо її, цю ссылку вставляємо її, що по цій ссылці у нас не відображається картинка. І скидуйте розробнику, зроби щось з цим, будь ласка. Вот. Я думаю, що тут, мабуть, оце лишнє, не 640, а оці три символа.
Ну, наскільки я пам'ятаю, як я його ламав. Ні, ну я вже не вспомню, що я тут поламав. Вот, так. Поэтому, хотя, може, сейчас, секунду. Я просто вспомнив, що я там ламав. Ну, короче, ваша задача не методом подбора шукати правильну ссылку, а просто сказати, що чувак, разработчик, по цій ссылці, яка знаходиться там в класі картинок, да, в такому-то елементі, просто недоступна ссылка. Вот, ми її міняємо, ставимо і бачимо, що у нас Mech 2 бездна все работає. От, далі ми спускаємося вниз на пагінацію. От, і бачимо, що тут у нас неправильні номери 1, 2, 3, 4, 5, 6, далі 1, 8 і 1. Окей, бачимо, що нам треба поміняти. Шукаємо цю першу одиничку. Між шестеркою і восьмеркою должна бути сімерка. Відкриваємо її в цьому. Та, блядь, вибачаюсь. Відкриваємо її в. Так, ще раз, відкриваємо її в HTML. От, і бачимо, що воно знаходиться тут. Бачите, тут єдиничка стоїть. Замість єдинички ставимо цифру 7, нажимаємо Enter. О, тепер виглядить красиво. 6, 7, 8. Але далі в нас опять іде одиничка. Опять знаходимо цю одиничку. Вот вона. Ну, її можна було не шукати, бо вона отут була. І ставимо після 9 цифру 9. Ой, після 8 цифру 9. Все. У нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все, окей. Работає. Закриваємо. І бачимо, що тепер ми з вами наш сайт привели до якогось толкового вигляду. Перемотайте назад і подивіться, який він уродський був, і тепер подивіться, який він зараз красивенький. Да? Тобто кнопки на своїх місцях, шрифти на своїх місцях, є нормальні назви, картинки відображаються, пагінація. Вот. Всі ці баги, які ви знайшли, ви оформляєте розробнику, пишете їх і все. Отак от ми з вами тестували сьогодні HTML-сторінку на предмет HTML і CSS неточностей. Так що отак от, за допомогою Chrome DevTools ми з вами подивились, відповіли на коментарі того ролика, що в мене вже був неділю назад, і я вас навчив і показав, ну, може, це хтось уже вмів, як це потрібно робити. Все, не забуваємо, ребзя, що я веду менторство, да, тобто звертаємося до мене в особисті повідомлення, якщо ви не можете вийти на новий рівень, не можете влаштуватись на роботу, хочете підтягнути свої знання, хочете, щоб я вас ці знання розкрив і так далі. Вот. І не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки, тому що тут завжди класний, цікавий і саме головне практичний контент для QA. Все, всім покеда. Покедава.